Я давно люблю виганяти цибулини, щоб вони цвіли у мене вдома всю зиму, але зазвичай я не дуже добре пам'ятаю про те, що їх потрібно поливати або доглядати за ними. Воскові цибулини приваблюють мене з багатьох причин, головним чином тому, що вони не потребують особливого догляду. Тут дійсно неможливо помилитися, просто постав їх куди-небудь і забуваєш. Вони не потребують поливу, тільки в невеликій кількості сонячного світла. Як вощити цибулини для зимового цвітіння? Ви напевно бачили вощені цибулини у продажу, як правило, за ціною від 20 до 30 доларів за штуку. Самі цибулини, однак, досить дешеві. Навіть зараз, в кінці сезону, я купив три величезні цибулини амарилісу за 21 долар у Lowe's. Зазвичай для вощених цибулин використовують саме амариліси, хоча в цю пору року можна виганяти і нарциси, і тюльпани, і багато інших цибулинні, просто я не бачив, щоб їх вощили. Суть в тому, що ти можеш заощадити купу грошей, якщо зробиш вощені цибулини сам, і вони стануть відмінним подарунком. Тобі знадобляться тільки цибулини і трохи воску, а після обробки їм цибулини не зажадають ні води, ні добрив, у них вже є все необхідне. Важливе зауваження: цибулини багаторічні, тому вони можуть цвісти знову і знову, якщо їх посадити у відкритий ґрунт, за умови, що після зрізання квітів ти залишиш достатньо листя, щоб рослина могла відновитися до наступного року. Однак, якщо ти покрив цибулину воском, перевести її назад в стан, придатне для посадки в ґрунт, буде складно, доведеться соскребати весь ВСК і заново відрощувати коріння. Більшість людей, які виганяють цибулини будинку, в результаті не садять їх на вулиці, вони просто викидають їх після цвітіння. Також варто пам'ятати, що вощені цибулини не можна компостувати. Очисти цибулини. ВСК не прилипне до паперових зовнішніх лусочок цибулини, тому насамперед потрібно їх зняти, поки не дійдеш до блідої серцевини. Як з цибулею просто знімаєш зовнішні шари, поки не відкриється середина. Обріжте коріння. У цибулин є так звана базальна пластина, від якої ростуть коріння. Якщо її зрізати, цибулина, намагаючись вижити, отримає сигнал, що потрібно терміново зацвісти, і випустить втечу. Також це допоможе створити плоску поверхню, на якій цибулина зможе стояти. Використовуй ніж з зубчиками, щоб зрізати вище коренів, але нижче основної частини цибулини.
Замочи, потім просуши. Вся магія воскової цибулини полягає в тому, що вона утримує всю вологу всередині, тому після воскової обробки її не потрібно поливати. Але спочатку цибулину потрібно наситити водою. Візьми миску з теплою водою і замочи цибулини на 4-8 годин, але не довше. Не варто перезволожувати їх. Поклади цибулини на рушник і дай їм висохнути на повітрі кілька годин. Не хвилюйся, цибулина не висохне повністю, тільки її поверхню. Приготуйте ВСК. Існує безліч видів воску: соєвий, парафіновий, навіть той, з якого роблять крейду. Я читав відгуки, в яких говориться, що можна використовувати будь-який ВСК, але я віддаю перевагу соєвому. Його легко купити в інтернеті, тобі знадобиться не більше 1-2 фунтів, а колір можна додати за допомогою спеціальних барвників для воску. Або можна використовувати незабарвлений соєвий ВСК, який напівпрозорий. Розтопити ВСК краще в чомусь, що не шкода зіпсувати. Я вважаю, що пластикові контейнери для їжі ідеально підходять, вони досить великі, щоб вмістити цибулину, і ви не витратите зайвий ВСК. Напевно, у тебе є пара таких, і їх можна використовувати в мікрохвильовці. В іншому випадку очистити каструлю, яку ти плануєш використовувати для чогось ще, буде дуже складно. Оскільки тобі потрібно занурювати цибулину, розтопи достатньо воску, щоб вона була занурена майже повністю. Наповни контейнер соєвими пластівцями і розтопи їх, додаючи ВСК, поки контейнер не заповниться на 2/3. Кращий спосіб розтопити ВСК в мікрохвильовці – засипати пластівці в контейнер і гріти його з інтервалами в 30 секунд, перевіряючи між підходами. У міру танення воску тобі потрібно буде додавати ще. Загалом мені знадобилося близько 6 хвилин, щоб повністю розтопити весь ВСК, і його не потрібно перемішувати. Перед тим, як почати занурювати цибулини, приготуй контейнер такого ж розміру, наповнений холодною водою. Окуні цибулину. Тримай цибулину за верхівку з втечею і повільно опусти її в ВСК. Зупинись приблизно в 1,5 дюймах від верхівки. Дорахуй до 5 і повільно витягни цибулину, дай воску стекти над контейнером. Як тільки капати перестане, швидко опусти цибулину в воду. Дій швидко, інакше на воску залишаться сліди. Це закріпить ВСК. Промокни цибулину кухонним рушником, вода на поверхні не дасть новому шару воску прилипнути.
В цілому кожну цибулину потрібно занурити 3-4 рази. В останній раз, замість того, щоб дати воску стекти, швидко переклади цибулину на фольгу і постав її плоскою стороною вниз. Віск трохи розтечеться біля основи. Тримай цибулину, поки віск не затвердіє достатньо, щоб вона могла стояти самостійно, а потім дай воску повністю охолонути, перш ніж знімати його з фольги. Тепер постав цибулину біля вікна і спостерігай, як вона росте. Перші паростки з'являться приблизно через 10 днів.